На заході з метою поділитись своїми творчими здобутками і досягненнями на педагогічній ниві зібрались представники дошкільних, загальношкільних та позашкільних навчальних закладів. Традиційно слова привітань з відкриттям виставки прозвучали від заступника міського голови Олександра Дзиги.
Я щороку стараюся віднайти час, щоб відвідати виставку, яку ви презентуєте, тому що все-таки в мене теж душа і серце лежить до освіти. Я теж родом з освіти. Тому, зрозуміло, із цікавістю щоразу впізнаю дуже багато, в першу чергу, велику копітку працю, творчу працю, яку виконують ваші колективи навчальних закладів нашого міста. Ну і крім того, це завжди надзвичайно велика творча робота, причому не однієї людини, не одного вчителя, а цілого колективу. З гордістю можна заявляти, що освіта міста Коростеня на рівні Житомирської області, на рівні держави, займає все-таки потужні позиції. І якщо взяти навіть і проаналізувати по рівню досягнень галузі освіти за 9 місяців, то освіта міста Коростеня в рейтингу Житомирської області займає перше місце.
Педагоги нашого міста беруть активну участь у вдосконаленні навчального процесу. Про це свідчать подібні заходи, покликані підвищувати інтерес до проблем освіти. Зокрема, у жовтні педагоги Коростеня презентували досвід своєї роботи на п'ятій всеукраїнській національній виставці «Сучасна інноватика в освіті», учасників якої нагородили дипломами і почесними подяками на даному заході 25 грудня. Після відзнак відбулась презентація робіт виставки сучасної освіти Житомирщини. Конкурс кращих робіт, які будуть представлені в області, проводитиметься з 6 номінацій, серед яких навчання дітей з особливими потребами, підготовка дітей п'ятирічного віку до шкільного життя, педагогізація батьківської громади, особливості профільного навчання тощо. Коростенські педагоги презентували велику кількість робіт, що свідчить про постійні інноваційні пошуки шляхів поліпшення своєї праці.